Привіт! Сьогодні нарешті повертаємося на наш з вами улюблений об'єкт. Впевнений, зміни тут є, тому є на що подивитися. Не забудь поставити лайк, адже попереду нас чекають нові об'єкти та приємного перегляду. Так, друзі, знаю, попри те, що в Києві зараз в принципі є що оглядати, Подільський міст все ж залишається найцікавішим та найулюбленішим об'єктом. Сьогодні нарешті світловий день став більшим, тому, можливо, я зможу сюди приїжджати після роботи та робити короткі огляди частіше. Розпочнемо ми від автомобільно-трамвайного тунелю. Зараз безпосередньо стою на верхній плиті автомобільної його частини та побуваємо на кількох ділянках. Сьогодні неділя і попри вихідний будівництво другого виїзду на трамвайний насип все ж продовжується. Нагадаю, що відкриття заплановано на кінець літа цього року. Ви пам'ятаєте, що за проєктом у нас тут передбачена сходова ліфтова башта. Потрапити до ліфта та сходів можна буде прямісінько з тунелю. Для цього в його стіні зроблять проріз. А виводитимуть вони нас наверх тунелю, майже до пандусу, який веде на платформу міської електрички. Активних робіт тут немає, тому маємо поки лише одну з двох підпірних стінок. Так, ну а ми з вами перебралися на центральну Садову. За півтора місяці ми маємо реально великі зміни з будівництва другого технічного з'їзду. Як бачимо, від цієї вулиці і до трамвайного тунелю вже вкладено нижній крупнозернистий шар зі ЩПС. Таким чином вимальовується картина майбутнього руху автомобілів в напрямку Троєщини. Впевнений, схему ви пам'ятаєте. Позаду мене роботи теж тривають. Працівники групи компанії «Автострада» сьогодні присутні і на насипі під центральний проїзд, і на низовій стороні насипу технічного з'їзду. Нагадаю, попри те, що в цьому році матимемо вже другий тимчасовий з'їзд, в майбутньому все ж таки головна дорога має пройти над центральною Садовою, залізницею та піти у різні напрямки, тобто на Алішера Навої та на Троєщину. Як мінімум, поки що маємо таку інформацію. До речі, окрім того, що ми вже маємо нижній шар зі ЩПС до трамвайного тунелю, відразу за центральною Садовою, якщо рухатись в напрямку Троєщини, з'явиться також і розворот. Тобто таким чином, як ви вже й зрозуміли, відразу з'їхати на центральну Садову не вийде. Потрібно буде її все ж таки перетнути, виконати розворот і тільки потім потрапити на цю вулицю. На додачу до цього ще й матимемо світлофори, які керуватимуть обома переїздами через центральну Садову. Повертаємося з вами до розворотного кільця трамваю. Ви знаєте, що тут теж роботи на місці не стоять і станом на сьогодні активно будується виїзд на трамвайний насип. Нагадаю, що він буде майже аналогічний вже існуючому.
Таким чином, після відкриття з'їзду в цілому, тобто від центральної Садової до переїзду на Петра Вершигори, ми вже матимемо не по одній смузі в кожну сторону, як зараз, а вже по дві, окрім невеликої ділянки на трамвайному насипі. Проте і там вже з'явилася інформація, що після відкриття з'їзду почнуться роботи з розширення насипу на ще дві смуги, але про це поговоримо пізніше. Перед тим, як піти далі, хочу ще нагадати про те, що з цієї сторони у нас також має бути сходово-ліфтова башта. Тут же давно маємо готове місце, проте наразі немає інформації, коли розпочнуться роботи з монтажу. Уточню, що цей ліфт та сходи виводитимуть нас відразу на платформу міської електрички. У випадку ж з ліфтом та сходами з іншої сторони, то ще раз повторюсь, там вихід буде на верхню плиту перекриття автомобільної частини тунелю. Звісно ж, покажу ще пандус. Ви знаєте, що він у нас буде з іншої сторони будівлі пункту пропуску, виходитиме в її торець по факту на платформу трамваю. Знаю, що за цей час, поки мене тут не було, це перильне огородження, яке вже майже було змонтоване минулого разу, вже встигли навіть зняти, нанести тонкошарове покриття в місцях його кріплення та змонтувати ще раз. Пізніше ж, нагадаю, і на пандусі, і на сходах ще мають зробити накриття та освітлення. Для накриття, скоріше за все, використають сучасний полікарбонат, такий, як ми з вами бачили на великій кільцевій дорозі в одному з минулих оглядів. До речі, вже, як бачимо, почали з'являтися перші стовпчики. На цій ділянці роботи теж тривають. В трамвайному тунелі, який тимчасово буде автомобільним, вже виконано ґрунтозаміщення. А ліворуч від нього вже потроху зникає насип, який виконував роль технологічного. Це місце ще цікаве тим, що в майбутньому тут ще й матимемо магістраль Осокорки-Троєщина. Звісно, це плани на далеке майбутнє, проте, можливо, ще з вами фільмуватимемо і ці мегароботи. Щодо планів на не таке далеке майбутнє, то це будівництво естакад над залізницею і далі розв'язки, яка буде між залізницею та вулицею Марка Черемшини, про що я вже розповідав. Звісно, метро та створення пересадочного хабу на Русанівських садах, трамвай, автобус, електричка, метро. Так, ну а ми з вами йдемо далі до фінальної частини огляду – будівництво виїзду на трамвайний насип. Наразі тут активно будують зовнішню та внутрішню підпірну стінки, про що свідчить наявність бурової. Тому подивимось, які роботи вже виконано та як виглядає дана ділянка. Що ж, як бачимо, ми вже маємо частину зовнішньої підпірної стінки, причому в різних стадіях її будівництва. Ближче до мене виконують обетонування паль на нижній її частині. Наразі тривають роботи з віброущільнення бетону. А з приводу того, чи є палі далі, тобто тут, де я зараз показую, то наскільки мені відомо, поки ні. Наступні палі маємо лише частково безпосередньо біля самого розворотного кільця під внутрішню стінку. Тут же, як бачимо, маємо відсипану технічну дорогу, яку на додаток ще й укріпили шпунтом.
Пройшов трохи далі, щоб показати, що я мав на увазі, коли сказав, маємо підпірну стінку в різних стадіях будівництва. Якщо на попередніх кадрах ми бачили лише процес обетонування паль нижньої частини стінки, то тут вже маємо навіть її готову частину. Принаймні майже маємо, ще, як бачимо, присутня опалубка. Так, ну і звісно про те, чому у нас тут таке викривлення цієї стінки, напевно, розповідати не буду. Впевнений, ви знаєте, що вона у нас, ще раз повторюсь, буде аналогічно тій, що на іншій стороні, і саме це викривлення вважається заділом під майбутні ще дві смуги руху. Тобто, нагадаю, колись їх має бути три. Тому, щоб не робити подвійної роботи, стінку відразу будують такою, як ми бачимо. Сподіваюся, що інформація, яка зараз шириться про те, що відразу після відкриття виїзду на трамвайний насип його почнуть розширяти, достовірна. І якщо це дійсно так, то на нас чекають не менш цікаві роботи та ще дуже багато оглядів з цього об'єкту. І наприкінці ще покажу, як виглядає одна з ділянок, де будуть розширювати насип під додаткові дві смуги. Це вид зі сторони переїзду на Петра Вершигори. Місця вистачає, єдине, будинок ліворуч буде впритул до насипу. Можливо, навіть матимемо тут підпірну стінку. Побачимо. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!